Раді вітати всіх користувачів, і в цій відеоінструкції ми розглянемо, як оприбуткувати продукти від волонтерів в програмі Prod22. Якщо продукти від волонтерів мають свої аналоги в каталозі за основним договором, найлегше буде поставити їх на облік, а згодом і списати через програмне забезпечення ZSU_prod22. Отже, спочатку ми чинимо за вже відомим алгоритмом оприбуткування продуктів, тобто тиснемо плюсик в вкладці «Продукти харчування» і обираємо «Сформувати документ оприбуткування продуктів». Тут ми заповнюємо віконечка необхідною інформацією про продукти, які прийшли. Це може бути інформація з накладної або за її відсутності з акту приймання передачі. І зупиняємо увагу на виборі договору. Так як ми маємо справу із продуктами не від постачальника, в правому нижньому полі ми маємо зняти галочку на стрічці оприбуткування за договором. Таким чином, бачимо, що автоматично змінився і договір на службовий. Програма ідентифікує оприбутковані продукти як продукти, отримані за іншим договором, у нашому випадку службовим. Відповідно, їх так само можна буде вносити в меню розкладку, а згодом і списувати окремою накладною видачі на їдальню. Особливість роботи з продуктами від волонтерів полягає в тому, що каталог продуктів відсутній, і ми маємо самостійно додати найменування продуктів, що прийшли до переліку. Для цього в полі «Каталог продуктів» тиснемо кнопку «Додати». Тут вводимо назву продукту, який прийшов, обираємо з переліку необхідне найменування та вказуємо його вартість. Вартість беремо із накладної або ж за її відсутності ми маємо визначити вартість комісійно за допомогою акту оцінки. Та додаємо продукт. Тепер бачимо, що цей продукт з'явився в переліку, і таким самим чином, використовуючи кнопку «Додати», ми додаємо всі необхідні продукти, які є в накладній. Обов'язково із вказанням вартості. Усі додані продукти тепер відображаються в запропонованому переліку. Тепер двічі тиснемо на доданий продукт та вносимо інформацію з накладної, скільки прийшло кілограмів за документами та скільки прийшло по факту. Також вказуємо інформацію із сертифікату якості. Ту саму дію повторюємо із усіма продуктами. Коли завершили оприбутковувати всі продукти із накладної, тиснемо кнопку «Зберегти».
За необхідності друкуємо акт приймання передачі. Тепер оприбуткована накладна відображається в цьому вікні. Власне, оприбуткування завершене. Ви поставили волонтерські продукти на облік та можете далі працювати із ними через програмне забезпечення ZSU_prod22.